Анастасія Велігоша змалечку вишиває рушники і плекає національні традиції. Рукоділлю юну чернігівку навчила бабуся. Звичай у їхній сім'ї передається з покоління в покоління. Свої вироби дівчина презентує на шкільних виставках. Життя учениці пронизане творчістю. Вона пише вірші і посідає призові місця на всеукраїнських конкурсах. У цьому Анастасію всіляко підтримують найближчі – мама і тато.
У кожному символі воля, дух, віра в перемогу. Якщо рахувати рушники, то взагалі я вишила 3 рушника, але в різних техніках. Якщо брати картини, ну, такі більш масштабні вишила, може, 6, маленьких, може, десь 5.
Своїми талантами дівчинка разом із батьками поділилася з іншими в межах заходу «Щаслива родина — міцна Україна». Його вже традиційно проводить управління в справах сім'ї, молоді та спорту разом зі спілкою жінок Чернігова. Цього року зібралися 4 родини. Хтось займається спортом чи танцює, а хтось і волонтерить та підтримує екологічні ініціативи. Загалом кожна – приклад успішної та міцної сім'ї.
Я і вважаю, що саме родина, саме справжня родина і творить світ, і рухає світ вперед. Тому що це є найпершим, от найголовнішим якорем в житті, який тримає, який підтримує, який дозволяє триматися, який підштовхує інколи, стимулює, дає сил, дає наснаги.
Ми сьогодні провели ці заходи і проводимо вже дуже-дуже багато років, щоб показати, що сім'я – це дійсно ця основа життя в країні, що все починається з сім'ї, як відносяться в сім'ї тато, мама до дітей, як тато до мами, як мама до тата, як діти спілкуються, як намагаються розвивати їх творчі різні нахили до життя, до людей, до відносин.
Серед присутніх і багатодітна родина Федченків-Полегеньків. Мама з татом – підприємці, а ось їхні донечки – майбутні олімпійські чемпіонки з художньої гімнастики. Вони завоювали чимало перших місць на змаганнях. Будують спортивну кар'єру, але не забувають і про волонтерство. Після відступу окупантів із Чернігова дівчата продавали свої іграшки, аби зібрати кошти для ЗСУ.
Ми назбирали багато чого. Бронежилети, збирали на автівку, да, прицеп, збирали на зимову форму, ну і багато іншого.
Прицеп. В мене діти дуже енергійні. Я навіть настільки енергійна людина, що я не встигаю за ними все вгледіти і встежити. Як. Але ми з дружиною намагаємося, щоб наші діти, віддати дітям максимум, щоб вони З малого віку отримали максимум, що ми можемо їм дати.
Наприкінці заходу на учасників чекали солодкі подарунки та відзнаки. Приурочили ж його до Міжнародного дня сім'ї, який святкується щорічно в середині травня.